Всім привіт! Робимо відеоогляд на стан мотоциклу SUZUKI G S X R тисяча триста. G S X тисяча триста R. Hayabusa. Знімаємо в гарній якості в чотири ка. Робіть стоп-кадр, зупиняйте собі де хочеться, дивіться, роздивляйтеся детально. Зараз обійдемо по кругу, як завжди, загальним планом. А потім більш детально по кожному із вузлів мотоцикла. Стан гуми в такому стані, гума, бачите? Далі. Зараз будемо шукати саме недоліки, косячки якісь по мотоциклу. Гальмівний диск. Є невеликий знос, ви бачите. Не критичний абсолютно. Перо без корозій, без кратерів, робоча область. Пильовики трохи потріскані, це нормально. Коли немає армування, ви знаєте, що воно постійно там тріскається. Стан радіатора. От так не видно. Давайте от так от. Звідси, бачите, всі соти рівні. Тут такі карбонові вставочки. <clears throat> Крашпеди на мотоциклі встановлені. На крашпеди є отака невеличка подряпинка. Ну, взагалі мотоцикл, як ви розумієте, не двадцять п'ятого року випуску, тому сліди естественного користування будуть присутні. Отакі є царапинки, бачите. Вони зовсім незначні, але вони присутні. Ми їх показуємо. Ось, бачите. Ну, скоріш за все, це каміння летить на великій швидкості і піскоструїть кришку. Так, далі. Отут такі захисні наліпки. Захисна наліпка, щоб не протиралася, але вона вже пересохла, бачите. Отака карбоновий хагер. Справжній карбон. Якась точка. Ось це карбончик, ось це карбончик. Ну, тут видно.
Задня гума, протектор в такому стані. Будь ласка, давайте глянемо на задній гальмівний диск. Задній гальмівний диск дуже товстий, тут знос присутній, але також невеликий. Вон ще є запас по колодкам, ви бачите. Далі, поїхали. З цього боку подивимось. Тут ось також є невелике пошкодження. Ось у цьому місці, бачите? Ось зробіть собі стоп-кадр, роздивіться детально. <clears throat> Хром весь е, не подряпаний, не пошкрябаний, не затертий. Ланцюг, зірка, будь ласка. Натяг по ціпку також присутній, з великий запас. Ця захисна наліпка з цього боку також тут потріскана. Ну, вона виконує свою роль. Далі. Тут є слайдер двигуна, кришка захисна. Крашпед з цього боку не подряпаний. Ось, будь ласка, туди колектор. Дещо трошки брудний. Не колектор, а радіатор. Вентилятор. Он сам колектор, будь ласка. Бачите? Так, і тут, так, тут пластик трошки попісочений. Є такі цятки. Ну, це, скоріше за все, летіло каміння. А, а може і притертість, тому що тут є такі невеличкі подряпинки, бачите? Ось. Ось так зробіть собі стоп-кадр, роздивіться більш детально. І ось тут. Бачите? Ось. Так, тут робоча область також в ідеалі. Нема ніяких пошкоджень. Гальмівний диск, товщина можете побачити. Ну і зверху зараз подивимось. Два ключі на мотоциклі. шістнадцять тисяч дев'яносто два кілометри пробігу. Ага, це ж Suzuki, треба щеплення затискати. На мотоциклі встановлені кульки отакі. Що з цього боку, що з цього під два пальці. Дуже зручні.
Зверніть увагу, що мотоцикл Спортур і на ньому встановлений е, замість ось такий от руль на траверсі. Замість кліпонів. Наліпка на бак є. І от зараз сонце вийшло, можете побачити його на сонці, подивитись. Який насичений яскравий колір.